Доброго дня. Добрий, добрий, добрий день. Будемо з вами зараз йти в роботу. Так, будемо йти в роботу зараз. Зараз я налаштую так, щоб мені було зручно малювати. Будемо йти в роботу. Сьогодні ми будемо, ми вже ближимось до кінця нашого марафону Д Н К гроші, подяка серцем. І сьогодні наш ефір буде подяку, подяка за те, що би ми хотіли. Ось так можна сказати. Да? А, тобто, ми з вами дякували своїм фінансам, а зараз ми будемо дякувати майбутнім фінансам, які нам будуть приходити на реалізацію наших бажань. Але з позиції, що я вже це купив. Да? Я хочу, там, наприклад, подякувати за е, фінанси, які прийдуть на машину, там, на будинок, да, і так далі. Тобто на, на якісь свої хотілки, свої мрії, що би ви хотіли реалізувати за допомогою фінансів, ми будемо зараз за ці фінанси дякувати для Всесвіту, щоб е, ніби, знаєте, піднімати знову ж таки свої вібрації і показувати, що ми готові до цих фінансів, з вдячністю їх чекаємо, все, все good, і, і, і тут їх раді бачити. <laughs> Всім привіт, напишіть мене, мені, мене видно чи чутно. Давайте сьогодні активуємось, напишемо свої бажаннячка. Тема наша. Так, цю ручку мала викинути, бачите? Мала викинути і засунула її назад. А яка тут? Що дам дитині гратися. Він мене постійно її... А, то тут, звичайно, паста. Він мене її постійно хоче десь умикнуть, то дам йому хай грається. Паста то звичайна, але де ці пасти? Ладно, це не зараз. Так. Видно, чутно, добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір. Дуже рада отримувати від вас особисті повідомлення з тим, що е, приходять гроші, приходять гроші. Блін, це так круто, коли ви пишете, що приходять гроші.
А, і я вам скажу, що до мене теж приходять гроші, е, ну, якби от неочікувані, тому що, ну, зрозуміло, що я працюю в інфосфері, я продаю свої інфопослуги, мені приходять гроші, якби це логічно. Але ні, вони іноді при-, мені приходять з дуже таких цікавих джерел, наприклад, там просто людина десь написала моя, е, мені в соцмережу, де в нас пуста переписка, тобто вона вообще просто тільки на мене підписалася і каже: во, я там подивилась вашу сторіс, ви мені зайшли, хочу у вас там купити курс. І я така бабах сразу, да, це не то, що там якийсь пробний продукт, а сразу великий курс, давайте, погнали. А, і тому для мене це такі надходження дуже неочікувані. І я теж це пов'язую з нашим колективним малюванням, з нашим а, марафоном Д Н К гроші. І хочу вам також сказати, що ми плавно підходимо до його завершення. Ну, як плавно? Плавно очікувано. Сьогодні шоста зустріч, завтра сьома. І хочу також сказати, що ми піднімаємо наші вібрації. Ми їх вже, можна сказати, підняли. Да? Ми підняли свої вібрації, ще залишилося нам два малювання. Ем, я маю надію, що ви маєте гарний ефект, стан ваш покращився, у вас кращий настрій. Да, можливо, не без супротиву, але для того, щоб долати всі ці супротиви, я і буду вести вас далі по цій грошовій темі, тому що ми, я не можу вас покинути, я не можу просто так взяти, ми там помалювали, помалювали, типу я вам піднялися ми в вібраціях, типу ми такі класні, подякували грошам, все, до побачення, всі, всім спасибо, всі свободні. Ні, я так не роблю, я завжди люблю логічну, логічне пропрацювання теми. Тому хто забажає, піде зі мною далі, хто не забажає, то буде, буде залишатися в цих високих вібраціях і тоді піде вже в таке самостійне плавання, можна так сказати. Тож давайте е, про, понаписуємо свої бажаннячка. Наша тема – це подяка за фінанси на реалізацію бажаного. Подяка за фінанси на реалізацію бажаного. І давайте тепер протягом хвилинки запишемо всі ваші такі поточні бажання, хотілки, на які зараз у вас не вистачає коштів. То ви би хотіли це, але зараз у вас коштів не вистачає. Тому давайте про це ми і напишемо. Добрий вечір, добрий, добрий всім вечір, приєднуйтесь, добре. Хвилинку, буквально хвилинку, поїхали, пишемо всі бажання, хотілки, будь-що, що вам приходить на думку, на що у вас зараз на даний момент грошей немає, але ви би дуже хотіли. Так.
Є, хвилиночка пройшла, я, я написала дуже такі цікаві, в мене тут і на платну команду, ну, тобто <laughs> на платну команду, е, я маю тут на увазі там на е, професійного маркетолога, таргетолога, там ес ем емщика, ну, в мене є ес ем ем, ес ем ем є, е, тому тут е, таргетологи, маркетологи, от оця вся просувальницька команда, да, там продюсера якогось, там відеооператора і, і там професійну відеозйомку і фотозйомку, які там постійно будуть зі мною мене фоткати і відео знімати, ну, от на таке. На машину, на е, гроші на таргет збільшити я би хотіла, на рекламу, е, на швидкий ремонт будинку, на закриття кредиток, на новий телефон Піксель, на собачку Шибаїну. Ну, про собачку, в принципі, я її в хаті зараз держати не буду, але вона теж немало коштує, і грошиків поки нема. Ну і так далі. Я собі понаписала тут і свої особисті хотілки, і такі домашні якісь справи, е, ну і плюс для свого просування. У мене тут такі багатопланові бажаннячка. Е, напишіть, будь ласка, чи вдалося вам бажання ваші прописати? Чи важко було з хотілками, з бажаннями? Напишіть, будь ласка, чи було важко з хотілками, з бажаннями? Чи понаписували, чи було легко? Напишіть мені, будь ласка, чи легко писались бажання, чи важкенько? Було неочікувано, але потім пішло окей. Угу. Неочікувано, що треба було бажання писати, да?
Ой, я ще по ходу згадую. Ну, можуть зараз бажання, вони будуть йти по ходу. Бажань небагато вийшло, цікаво. Угу. Бажання зараз можуть у вас виникати по ходу, тому це нормально, окей, якщо вам хочеться щось, будете дописувати, а щось, наприклад, звідси не писати взагалі. Отож, ми сьогодні зараз, ми зараз з вами будемо дякувати за ті фінанси, які потрібно, щоб прийшли на ваші бажання. І спочатку нам треба розмістити ці бажання. Да? Давайте умовно таку часову пряму намалюємо. О, до речі, не під'єднались до енергопотоку. Я відкриваю енергопотік. Мій намір підсилити енергію для отримання бажаних фінансів на здійснення бажань. Є. Я передаю вам енергію. Енергію рейки на здійснення вашого наміру. Є. Так. Що ми робимо? Намалювали таку пряму. Це буде ніби така часова пряма, але вона буде йти на ріст, на розвиток, вона така вверх. Да? І ми зараз на цій часовій прямій розмістіть собі фігурами ті бажання, які най-най-най. Ну, те, що би ви найбільше хотіли, може бути не із списку, може вам щось зараз прийшло. От мені от конкретно зараз щось прийшло, тому я його і напишу. Це фінанси на те, щоб в повному обсязі, от прям тут і зараз випустити свою книгу. Не книгу, а трансформаційний щоденник. Щоб його вже взяти, випустити. От прямо зараз, да, я би, в мене немає таких фінансів, але я би хотіла. Я б дуже вдячна була би, тому я тут пишу свої бажання, малюю. Трансформаційний щоденник, там, да, наприклад. Далі. Кола можуть перетинатись, дотикатись, можуть бути більші, менші і так далі. Так, я тут пишу. Можна підписувати свої ці кола. Так. Ось так, в мене влізло п'ять бажань. Може, ще якесь тут шосте впіхну, ще хочу щось одненьке. Що в мене там було? Угу, є. Я от так навіть хочу.
Є. Трішки можемо пронейрографувати, якщо є бажання, саму цю лінію. І тепер з великою любов'ю, з великою енергією подяки починайте зовні притягувати ці лінії енергоподяки, да, подяки цим фінансам, які би вам потрібні були на здійснення ваших бажань, до цих бажань. Яким чином? З зовнішнього середовища ми притягуємо енергії. Дякую за фінанси, які прийдуть до мене, прийдуть до мене. Да, ну, можна з позиції афірмації, вже прийшли до мене, да, що типу, дякую, приходять можна, ось так. Дякую за фінанси, які приходять до, для мене на здійснення моєї ось цієї бажання, мрії. Дякую фінансам, які приходять на здійснення ось цього бажання. І ви просто з соціуму зовні протягуєте нейрографічні лінії до бажань. Можете до ц-, в цен-, біля центральної лінії закінчувати, можна закінчувати в самому бажанні, ну, до кола бажання дотикати нейрографічну лінію. Як ви відчуваєте? Тут немає правильно чи неправильно. До стану мені окей. Мені вже окей. Фух. Ага, я сюди не працюю. Отак. І скругляємо. Я дякую фінансам, які приходять на здійснення моїх мрій.
Фух, я замовкла вообще просто настільки пішла в св-, в свої якісь думки. Ну і ще плюс я відчула тільки що, що я реально кайфую від скруглення і зловила той самий момент, коли я вам завжди кажу, в кого нема супротива від скруглення, ви просто кайфуєте, коли скругляєте, і так завтикуєте. Це означає, що ваш мозок втомлений. І так дійсно є. Я за сьогодні спала катастрофічно мало годин. У мене дитина погано спала вночі, і я прям, я прям реально хочу спати. Я втоми-, втомилася фізично за сьогодні, бо мало дуже поспала. І ось мій мозок зловив цей момент, де він може рес-, релакснути, і почав просто вже да, завтикувати, вибачте, і отак от тупити. Е, і, м, це непогано, бо мозок відпочив трішечки, але це погано з точки зору нейрографіки, тому що всі зміни, які я могла би подумати, про, про, проаналізувати свої реакції свого організму, вони не сприйм-, не сприймалися мозком, тому що я просто якби просто робила механічну роботу, скругляла та і все. Тому вертайте себе в момент тут і зараз. Коли ви занадто зас-, заскругляєтеся, да, вертайте себе в момент тут і зараз. Задавайте собі запитання, а як мене тіло відчуває, а яка в мене емоція, а про що це в моїй темі, як це стосується до моєї подяки, моїм бажанням, фінансам на мої бажання. Є. Я все скруглила, мені окей, я більш ліній додавати не хочу, я йду в колір. Кольоровими потоками малюємо, пам'ятаємо. У мене пішов якийсь фіолетовий. По всім бажанням фіолетовий пішов. От якось десь отут виходить він в мене. У мене сьогодні йде два кольори, поки навіть третій не хочу. Якийсь такий ніжно-персиковий, фіолетовий, теж дуже цікаво. Поки що я не хочу інший.
Ось, як в мене цікаво відбулося, дивіться. Зараз покажу. Я малювала, малювала. І так, я відпускаю руку, у мене рука йде туди, куди вона хоче. І в мене так сталося, що в мене отут одинарна біла комірочка очутилася. Вона і не туди, і не туди. Що треба зробити в таких випадках? Це білий — це теж колір, а одинарна отака комірочка, вона не може бути. Тому мені потрібно її зафарбувати сусідніми кольорами, або фіолетовим, або ось таким персиковим, або розділити нейрографічною лінією на декілька складових, щоб вона вже складалася не з одної, не з одної частинки, а з багатьох частинок, ніби розбити її, да, роздробити. Я дробити не хочу, я все-таки розфарбую якимсь кольором, і, напевно, це буде фіолетовий. Я сюди розповсюджу фіолетовий колір, цю комірку. Ось така буде в мене об'єднана кольорова фігура. Ще сюди додам. О. Є. Мені окей, я так залишаю. Лінія поля фіксації, тобто тут лінію поля ми проводимо по лінії нашого часу на ріст, на розвиток, одненьку, ось таку. Можна навіть стрілочку намалювати. Ось така ось лінія поля. А фіксація. Що тут може бути фіксацією? Ми тут з вами фіксуємо або одне бажання, яке ви вважаєте найголовнішим, і ви би дуже-дуже хотіли, щоб на нього прийшли фінанси. І ви дякуєте за фінанси, які надходять саме на це бажання. Або ж, можливо, у вас десь постала якась нова фігура, тобто десь, може, у фоні ви бачите, що хоче з'явитися якась одна велика фігура, ну, може і не велика, якась нове, щось нове. І ви можете фіксувати ось ту нову фігуру і подумати, а про що це вам? Що це таке ваша підсвідомість вам показує, що це таке може бути? Так. І що я зафіксую, я собі тако думаю. Ну, у мене тут є одне таке моє, скажімо так, бажання, я навіть його збільшу і я його зафіксую. Таке моє особисте. Я дуже хотіла би, щоб на нього прийшли денюжки, і я дякую за ці гроші, які надходять на виконання цього бажання. А нематеріальні бажання можна? Ну, звісно ж, можна. На них, а на них гроші приходять вам? Ну, ми зараз говоримо про бажання, які, на які потрібні гроші. Взагалі загадувати не, нематеріальні бажання можна, але гроші, ну, якби, як вони відносяться до подяки фінансам?
О, зовні почали дуже турбувати. Це нормально. Це ем, супротив зовнішній. І це добре, тому що ви підвищуєте свої вібрації. Це означає, що ви правильно, в правильному напрямку правильно копаєте. Коли нам зовні мішають, означає, що ви змінюєтесь. Ви змінюєтесь, люди зовні відчувають, що десь щось фонить вже не так, як раніше, і вони починають втручатись. Навіть через кілометри можуть там вам дзвонити і так далі. Угу. Легко, бажань небагато, а от слів з теми пішло багато. Зрозуміло. Так. І скругляємо товсту лінію з тонкими, ми всю, всю обов'язково скругляємо. Так. Все обов'язково скругляємо, щоб у нас було, е, була робота як один суцільний нейронний контур. Так, є. Є, я зафіксувалася, все, лінії поля можна вважати роботу закінченою, але я хотіла би, напевно, ще якось підсилити свою фіксацію. Дуже так прям, прям дуже-дуже хотіла би підсилити, але думаю, яким кольором. Я собі таку штриховочку зроблю, щоб трішечки як тінь додати до, до своєї роботи.
Є. Мені подобається те, що виходить. Прикольно прям получається, прям, прям вау. Прям вау. Завтра у нас буде остання фінальна практика. Хто малював на малесеньких роботках, вона вам потрібна буде. Ці малесенькі роботки, ми їх будемо всі об'єднувати в одну композицію. Хто малював на великих роботах, ну, ви зможете завтра або ці великі роботи уособити кружечками, або, можливо, буде ваше таким домашнім завданням на ватмані зробити цю роботу, посклеювати між собою і на ватмані пропрацювати. Це теж буде такий кла- класний, ем, така домашня робота стінгазету, <laughs> як ми колись в школах малювали. І карти, звісно ж, наші, наші карти, карти наші на оста... е, останні, боже, на м, крок. Який перший крок я зроблю для того, щоб подякувати за фінанси, які наближаються до здійснення мого бажання. До здійснення мого бажання. Що я зроблю? Оп, отака ось карта. Що я вже зроблю? Ой, для мене це про е, прям озвучити чітко свій намір в Всесвіт, що да, я це хочу і крапка на цьому. Не прям як хотілка, а іменно намір, що я це хочу, я це зроблю, я це досягну. От, от таким чином прям наполегливість якусь проявити, наполегливість до свого бажання, щоб Всесвіт дійсно побачив, що це мені потрібно і я цього дуже хочу. Як саме я цю наполегливість проявлю? Ну, найбі-, найперше, це дійсно це промалювати нейрографіку. Да, я на тижню промалюю нейрографіку саме на здійснення бажання. Подивимося, можливо, можливо, зберемося на ефірчик, на якийсь саме на здійснення бажання. А що у вас? Який у вас перший крок до бажаного? Для того, щоб ваше бажання здійснилося. Який ви зробите найперший крок? Чи є в когось якась відповідь? Якщо немає, то я вам дякую тоді за ефір і буду закриватися. Закриватися. <laughs> Буду зберігатися. Бачите, не спала трошечки, і я все, я не бум-бум. Від, від, відпускаю енергію рейки. Дякую, дякую, дякую. Ви відпустите тоді, коли помалюєте.
Так. Чи є, бачу, чатик? Немає чатика. Немає чатика, да? Окей. Але пам'ятайте про мої рекомендації, да? Ми формуємо крок, перший крок, і плюс ми далі робимо. Бо як дії не буде, то дія не запустить активацію ось цих наших картинок, наших нейрографіки нашої. Тоді всім пока-пока. Але крок формулюйте, будь ласка. Я тут завжди з дівчат вимагаю, але бачу, я вам раз, два, три сказала, а ви і не вчора мені кроки не написали, сьогодні не написали. Ну добре. Маю надію, що в кінці малювання свого особистого ви формулюєте собі перші кроки, які зробите для того, щоб приблизити своє бажане. Закриваю ефірчик.